Вітаю вас, мої хороші, мої любі, на своєму каналі Гармонія. Сьогодні четверте січня, насамперед хочу всіх привітати із Новим роком, побажати усім вам здоров'я, щоб ви були крепкі і здорові. Насамперед хочу побажати вам всім миру над головою, мирного вам життя, мирного неба. І хочу побажати всій-всій-всій Україні цього року великої перемоги, щоб наша славна Україна перемогла, щоб наші хлопці З С У повернулися з перемогою до своїх родин, до своїх жінок, до своїх мамів. І щоб ми вже в цьому році не сумували, не переживали і не, і не журилися за тим, що у нас коїться в Україні, щоб ми вже нарешті всі могли спокійно знімати свої влоги і не говорячи про цю жахливу війну, про цю жахливу агресію. Тепер хочу вам показати, я отримала сьогодні посилочку, замовила я в інстаграмі Candy Yarn, як завжди, хочу я вам її розпакувати і показати, які я ниточки замовила. І ось трошки я вам, вибачте, пошуруджу. Як завжди, откриточка отака. Вони завжди надсилають таку откриточку. Ось. Потім, як завжди, отакі смаколички. Ось такі цукерочки, смаколички. Е, дуже дякую їм. Я даю завжди своїм дітям їх. Літають ці цукерочки смайличками такі гарні. І замовила я ось таку ниточку. Ярнарт Денім, Денім, Вашит, чи якось так, не знаю, чи я правильно кажу, Вашит чи Вейшит, щось таке. Тут знаходиться у нас в цій ниточці зараз, зараз п'ятдесят грам моточок і сто тридцять метрів. сто тридцять метрів п'ятдесят грам. сімдесят відсотків хлопка і тридцять відсотків акрилу. Ось такий колір я захотіла. Я ще не знаю, що я буду з нього в'язати, ще не вирішила, що я буду з цієї пряжі в'язати. Я пошукаю, подивлюся по інтернеті, що можна з нього в'язати. Може, якусь жилеточку зв'яжу, не знаю, буду бачити. Замовила я п'ять моточків цієї пряжі. п'ять моточків цієї пряжі замовила, там буду бачити, що я з неї буду в'язати. Ну, от і захотіла я такий, такий кольор, захотіла я, я ще цією пряжею не в'язала. Це для мене перший раз. Це для мене, якби, я не знаю, дівчата вони вже в'язали, вони вже опитні, вони знають, яка ця пряжа. Ну, ось на дотик вона мені дуже м'ягенька, не знаю, як вона, чи буде кусати, чи не буде кусати. Але на дотик зараз, на даний момент, вона дуже мені м'ягесенька, дуже вона мені подобається. Подивлюся, коли я з неї щось зв'яжу. Ну, я сам перед ще пошукаю, що з такої пряжі можна зв'язати, чи якийсь жакетик, чи якийсь жилеточку, чи, чи якийсь полувер. Буду бачити, що я з неї буду в'язати, ще не придумала. Але я замовила п'ять моточків, поки що п'ять моточків такої пряжі. Там буду бачити, що я з неї буду в'язати. І ось я замовила ще Ярнарт джинс, теж п'ятдесят грам, сто шістдесят метрів цієї пряжі, такої сірі, така сиренєва. Вона мені подобається. З такої пряжі я в'яжу на даний момент бактус в шальних історіях. В шальних історіях, тільки вона у мене жовтого кольору. І мені подобається, як вона в'яжеться. Дуже мені така пряжа сподобалася. Тут іде у нас сорок, зараз, сорок п'ять відсотків акрилу і п'ятдесят п'ять відсотків катон іде. Вона м'ягенька теж, вона мені подобається. Не знаю, як потім, після того, як я дов'яжу той бактус, як вона себе далі покаже. Но зв'язала я внукові з такої жовтої пряжі шапку.
І мені сподобалося дуже вона, ця пряжа. Дуже славна шапка вийшла з неї. В інстаграм ви бачили, зараз я не можу показати в відео цю шапку, тому що я вже її онучкові віддала, і він носить собі вже на здоров'ячко. Дочці моїй дуже сподобалася шапка з цієї пряжі. Я хочу, я намірено замовила сиренєвий такий колір, тому що з цієї пряжі я хочу зв'язати собі е, ну, не кофтину, а як вам сказати, боже, я вже й забула, розгубилася і забула, як вам сказати, е, ні светр, ні кофтина, як вам, як вам сказати, ну, типа полувера, таке щось. Типа щось такого, е, горловина буде у мене, е, ще не рішила, або лодочкою, або звичайно буде горловинка. Це теж ще поки не вирішила. Я тільки до цієї пряжі підібрала вже візерунки і вже так намалювала собі невеличку схему, як я її буду в'язати. В общем, план у мене на цю пряжу є. І я планую її в цьому місяці почати зв'язати. Ну, не, не, не гарантую, що я її в цьому місяці закінчу. В'яжу я дуже повільно, а є такі моменти, що я можу кілька днів зовсім в'язання в руки і не брати. Е, нападе якийсь смуток, і це у мене такий смуток відтоді, коли мій чоловік пішов захищати нашу землю. Е, ну нічого, я тримаюсь, я тримаюся, я стараюсь потім цей смуток кудись подіти, щоб він мене не захоплював зовсім. Починаю згадувати про в'язання і, і тоді берусь помаленьку знов в'язати. Розповім вам про бактус шальних історій. Я не викладала звіту в кінці грудня, тому що саме в цей період у мене ну, в цей період у мене був внучок, тому що у мене опять був смуток, і не хотілося мені не в'язати, а коли є внучок, то взагалі я вже до в'язання не берусь, тому що я тільки з ним граюся. Бавлюся, бо поїдуть, і я не скоро його побачу, коли вони поїдуть. І тому я на бактус звіту не робила. Я думаю, всі мене зрозуміють.
Думаю, що всі мене зрозуміють і пробачать мені те, що я звіт не зробила по бактусу, там не було що показувати. Ну як, трошечки я щось його там продвинула, ну не дуже. Але ось то думаю, що до середини січня, зараз я до нього взялася крепко, до цього бактуса дов'язувати. Там було і не вистачило мені трошки цієї жовтенької ниточки Ярнарт Джинс. Я докупльовувала. Я зараз до нього взялася крепко, ще мені небагацько лишилося його дов'язати, і я вже вам, думаю, покажу цей бактус. Е, ще я вам хочу, ось, оце всенька моя така посилочка. П'ять таких моточків, п'ять я теж замовила. У мене є ця сиренєва пряжа, п'ять моточків, і це ще дозамовила я п'ять моточків цієї сиренєвої пряжі. Я думаю, воно мені повинно хватити на джемпера якогось, е, якого я буду починати в'язати. Е, хотіла ще розказати вам про е, спільні проекти. Е, не знаю. Манять, манять, спільні проекти дуже мене манять, дуже хочеться в них брати участь, але я боюсь тільки через те, тому що я повільно в'яжу, у мене не виходить зв'язати те, що планую, у мене лишаються недов'язи, тому що буває, що закину. Так само от по цих шальних історіях, шаль, яку я була розпочала в'язати, я її розпочала і я її так лишила, у мене стало не получатися, і мені її перехотілося в'язати, цю шаль. І кожен раз тако подивлюсь на неї і думаю, може, все ж таки якось я її дов'яжу. Ну, розумієте, руки в мене просто до нього не йдуть, тому що я розочарувалася в тому, що у мене з тією схемою нічого не вийшло. Я її переробляла, ту схему, я, я старалася і по тій схемі в'язати, але воно не виходить так, як треба. Зразу там на початку йшло гарно, а потім туди далі починається плутанина, не сходиться схема, і я її закинула, то не знаю, чи взагалі я ту шаль буду в'язати. Я розстроїлася, не виходить. Оце таке.
Потім думала, що буду пончо в'язати. І що ви думаєте, пончо я так і не почала, бо пішла я, поїхала я в магазин купити ниточок для пончо. І в мене така, знаєте, така ідея возникла зв'язати пончо з жакардом. Я дуже подивилася Марусіну скриньку, яку вона зв'язала кофтинку жакардом. Е, як воно дуже гарно, і я захотіла це пончо жакардом. Поїхала я в той магазин купити ниточок для цього пончо на півшерсть і, і підібрати разом е, ниточок, щоб був жакард. Ну, жакард я не думала, що там буде дуже такі різні кольори, хоча б з двох кольорів таку жакард думала зробити. Такий, щоб не складний, е, якийсь легенький. І стала я питати у продавчині за нитки, стала розказувати, що хочу пончо в'язати жакардом, а вона мені сказала так, каже, не в'яжіть пончо, лучше зв'яжіть е, якийсь джемпер м, жакардом, е, тому що пончо зараз не модне, і ви молода, і вам не буде личити пончо, так вона. Ви молода, зараз в моді джемпери жакардом, пончо не модне зовсім. Ви ж не якась там стара бабка, щоб носити пончо. Дівчата, і ви знаєте, я так нитки й не купила. Я подякувала їй, кажу, добре, дякую, но нитки я так і не купила, обернулась і пішла. І все, і на цьому моє пончо теж зупинилось. Ось так. Та я так дуже розстраюся в тому, дуже-дуже розстраюся в тому, що у мене не виходить. Получається, я підвожу дівчат, я не виконую те, що говорю. Підвожу дівчат в спільному проєкті. Вони дуже гарно всі молодці в'яжуть. Ну, е, знаєте, е, мені би їхню швидкість. Нема в мене такої швидкості. І дівчатка мені всі, вони всі завжди мене заспокоюють, кажуть, що в'язання – це задоволення. Да, абсолютно з ними згідна, тому що я, коли сідаю в'язати, я його з задоволенням в'яжу, і це мене заспокоює. Я себе не заставляю в'язати. От, наприклад, у мене є таких кілька днів, може бути, що ну не хочу я в'язати і все, не хочу, хоч вбийте мене, я не сідаю, я не в'яжу, тому що я знаю, що з цього нічого не вийде.
І я сідаю в'язати тільки тоді, коли от я так вже дивлюся на ці, свою корзиночку, де у мене лежить мій процес, і така вже думаю, ну сяду трошки пов'яжу. І я вже сідаю і в'яжу вже, і я вже тоді спокійна, я вже тоді задоволена, а от коли я не хочу, значить я не хочу. І все. І це у мене може тривати так, тиждень може тривати, що я не хочу в'язати. Хочу просто полежати, подивитись телевізора, просто відпочити так біля телевізора. Хоча я в'яжу, у мене телевізор робить. Робить, іде якийсь мультик, якийсь серіал наш український, тому що зараз я дивлюсь тільки наші українські серіали. А то буває, що в іншу кімнату піду і включаю дівчаток, починаю. Саме більше, це вже у мене появляється бажання в'язати, коли я починаю дивитись дівчат. Починаю дивитись дівчат, що вони там вже в'яжуть. Тут прийшло мені там повідомлення YouTube, що, значить, є відео, там Марусіна скринька, або Україночка в'яже. Дівчатки, першого січня я надихнулась таким гном. Дивіться, який гном. І я в'язала по мастер-класу Вікторії «Україночка в'яже». Я його бачила давненько. Зараз скажу геть вам число, певно, точне. Десь двадцять п'ятого грудня чи перед двадцять п'ятим грудня, десь так. Бачила я її мастер-клас отаких гномиків. Ну, я так собі, ой, треба попробувати, треба попробувати, но все ніяк я не бралася. І що ви думаєте, першого січня, тридцять першого у мене дочка з чоловіком і з внуком поїхали додому, оставили нас. Середущий син пішов до друзів празнувати, теж лишив нас. Меншечкий синулька і я лишилися вдвох. Лишились ми вдвох, дуже ждали ми цих дванадцять годин, ми не ладнувались крепко, нам не до свята, але салат олів'є було. Тому що це у нас традиція, на Новий рік повинно бути олів'є. Ми зустрілись з меншечким Новий рік, подивилися нашого президента, трошечки до часу ночі ще подивилися телевізора і полягали спати. першого січня я, як завжди, прокинулася, пішла, впоралась по обійсті, біля худоби, біля курей, зайшла в хату, Е, приготовила снідати своїм. Ну, середу, що ще не було, не приїхав він від друзів, а меншечки то вже снідати приготовила. І слухайте, я цілий день сіла в'язати. І сам перед, і що ви думаєте, я вспомнила Марусіну, не Марусіну скриньку, Україночка в'яже оцих Дідоморозів, сніг, гномиків цих. І я сіла в'язати. Я зв'язала одного гнома, другого гнома зв'язала, і потім ось ще цей третій гном. Двох гномів я подарила. Може, я вам вставлю е, цю фотографію тих двох гномів. У мене є, я фотографувала е, своїй доці, надсилала на Viber похвалитися, які у мене вийшли гноми. І, в общем, остався тільки оцей патріотичний гномик, і я сказала, чоловікові теж на Viber надсилала і казала, оцей гномик нам цього року шле перемогу. Написала так чоловікові. І я його лишила, тому що це буде мій гномик перемоги. Що е, ми дождемося нашого татуся, і це наш буде такий оберіг. Я дуже вдячна Вікторії. М К у неї дуже легеньке, дуже все гарно розповідає, дуже гарно все пояснює. В'яжеться дуже легко цей гном. Просто чудово. Я, я першого числа, першого січня була дуже задоволена цими трьома гномами. І потім, так, я вже почала продовжувати опять бактус. І це так вже зраділа, що прийшла мені посилочка. Ще хочу вам показати е, ось цю пряжу. Я вже не пам'ятаю, це Алізе. Не пам'ятаю, як вона зветься. Алізе. Ну, знаю, що це Алізе. Може, ви, дівчатка, пам'ятаєте? Може, підкажете мені. Я була ще в жовтні місяці. Її Candy Yarn замовляла і почала носочок з цієї пряжі. Ще в жовтні почала оцей носочок, бачите? І він у мене так і лежить недов'язом. Лежить, то це я згадала, що цього місяця, певно, я його все ж таки, ці носочки, ці шкарпеточки я дов'яжу. Я дивлюся, дівчата вже беруться до мастер-класів, до спільних проєктів шкарпеткова скринька. Ось я ще хочу це довожу до діла, що хотіла би приймати участь в, шкарп... в шкарпетковій скриньці. Там умови, що треба Використати ниточку, яка мені ще не знайома. Я вам скажу, мені ще багато ниток незнайомих. Ще багато є таких ниток, які я ще не використовувала. Я їх обов'язково буду. Ну, в проєкті я участь брати не буду. Я знов просто боюсь, що у мене не буде получатись, що у мене знов закинеться, отак, як це ці його шкарпетки закинулися, і я його не дороблю, я його не здійсню. Я боюсь, що я всіх просто підведу. Брати участь не буду, але з задоволенням буду дивитися всіх дівчаток, з задоволенням буду надихатись ними. А ще, знаєте, ну не вмію я в'язати кілька проєктів. Ви хоч вбийте мене, не вмію я. Оце одне, поки я не закінчу, ну не возьму з другого. Да, почати почала, наприклад, оцю шкарпетку почала, у мене ще є пояс до мого кардігана теж. Ще коли я кардіган закінчила, ще я його у вересні зробила, кардіган зв'язала. І почала, кардіган я вже й вигулювала, вже тішилась ним. А пояс я почала в вересні в'язати, і він в мене ще до сих пір не дов'язаний. Все, я його закинула. Закинула. А, ну як закинула? Бо я почала цю шкарпетку. Е, почала цю шкарпетку, шкарпетка у мене теж закинулась, бо я почала е, шапки. Почала шапки, там щось шапки в'язала, теж мала меншому шапку в'язати, так я і не зв'язала. Е, Поки гунукові, гунукові я в'язала два місяці шапку, бо так, теж закинула, почала щось там ще інше, опять закинула, вспомнила про шапку, почала шапку в'язати знов. В общем, от таке у мене в'язання. І ще я хочу вам показати ось таку пряжу. Тоже Yarnart Gold. Ось така красива пряжа. сто грам, чотириста метрів. Я вже теж, вона у мене вже ця пряжа давно, і я планувала з неї в'язати теж якийсь полувер. Зараз я вам скажу склад, щось я не бачу. А, дев'яносто два відсотки акрилу і вісім відсотків металік. Поліест... Металік поліестер.
Я теж вже давно, ще, певне, в серпні місяці її купила, бо дуже хотіла з неї зв'язати якийсь жакет, якийсь пуловер, щось таке. Дуже хотіла з неї зв'язати, але я так і не розпочала. То це я вже так подивилась на цю пряжу і думаю, треба все ж таки хоча б почати, а там колись буде кінець. Так як я його, <laughs> значить, в'яжу, значить, колись буде цей кінець. Е, може, на наступну осінь я його зв'яжу. Головне почати. Ось такі у мене плани. В общем, в січні планую початки. А чи я їх закінчу, то не скажу вам. Не скажу вам, чи я їх закінчу, не обіцяю я нічого. Це тільки плани. Плани, а я завжди кажу, а планувати не можна, тому що, що не заплануєш, воно не виходить. Завжди щось вирветься, завжди щось зміниться, завжди щось не то, не так, не туди. Та й оце таке, такий мій, таке моє невеличке відео. Ще раз хочу вас всіх привітати з Новим роком і тепер привітати, хто буде святкувати сьомого січня Різдво Христове, з Різдвом Христовим вам, вас всіх, гарних вам всім свят. Тому що зараз так, дехто святкує двадцять п'ятого грудня, дехто святкує сьомого січня. Я не святкувала двадцять п'ятого грудня, я і не планую святкувати сьомого січня. Нема у мене бажання святкувати. Е, у мене тільки кожен день думка дивитися в вікно і виглядати. Виглядати цієї перемоги. Виглядати мої половинки. Е, нічого, все чудово. І, і не я одна, всі ми так зараз багатьох чекаємо своїх половинок, виглядаємо і молимося. Ось таке моє відео. Буду на цьому закінчуватися. Всім в'язалочкам бажаю рівненьких петельок, гарних виробів і надихати нас от таких, <laughs> таких невмійок, от таких е, замедлених, надихайте нас побільше, ви умнічки. У вас дуже чудові вироби, дуже, дуже все гарно у вас, ви прямо професійні майстрині, скажу так, тому що мені до цього ще далеко братися, а може ледача просто, не знаю, <laughs> може я просто ледача, скажу отак от. Е, Ну все, пока-пока. Бажаю вам гарних святків.